Працівники Південноукраїнської АЕС в черговий раз відрахували свій одноденний заробіток на потреби ЗСУ. Усього закумулювали 12 мільйонів 403 тисячі 775 гривень. З цієї суми майже 9,5 мільйона надійде на централізований рахунок Ради ветеранів. Гроші й надалі будуть використовувати для того, щоб по максимуму задовольнити запити військових. Решта зібраних атомниками коштів, а це 2 мільйони 900 тисяч гривень, будуть переведені в інші благодійні фонди і на загальнодержавний рахунок Міністерства оборони України.
Що стосується нашого фонду, то ми фактично попередні зарахування використали в повному об'ємі. Як в звіті надано, ми закупили десятки квадрокоптерів, десятки прицілів тепловізійних, різноманітних засобів, оптичних приладів, які вкрай необхідні в першу чергу нашим працівникам, які проходять службу, а це більше 150 працівників нашої АЕС, і військовим частинам, які почули про нашу акцію і звертаються і продовжують звертатися з листами до колективу.
Електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж будівельно-монтажного управління Південно-Української АЕС, а нині військовослужбовець Юрій Срібняк вже 4 місяці на фронті. За рахунок зібраних під час акції «Допомога захисникам України» коштів, його бригада отримала квадрокоптер, тепловізор і тепловізійний приціл. Юрій каже, що це надважливі девайси на війні.
Потреб дуже багато. Техніки не вистачає, машини треба, пікапи треба. Дуже потреба в пікапах. І в всьому остальному теж так само. І дрони треба, і тепловізори треба. Самі знаєте, для чого вони. Вночі нам вже, як кажуть, це наші очі, як днем. Квадрокоптер теж для аеророзвідки. Це дуже-дуже-дуже добре.
Навіть без детальних розрахунків можна зрозуміти, щоб задовольнити всі запити військових, що надходять на ПАЕС, потрібні десятки, а то й сотні мільйонів. Тож для визначення пріоритетних закупівель для бійців і збирають комісію з надання допомоги ЗСУ під головуванням генерального директора атомної станції і голови профкому.
Харченко, знову підполковник, просить 3 квадрокоптер, 1600 респіраторів.
Присутнім прозвітували про зроблене та розповіли про нові виклики та напрями роботи. Зокрема, на численні запити військових благодійним коштом почали купляти антидронові прожектори.
Що військові частини пишуть, ну, наприклад, є приклад, ми можемо закумулювати одноденного заробітку, тому і запускати.
Знайшли одеську фірму, яка навчилася модифікувати концертне освітлювальне обладнання для потреб бійців.
Значить,
Після такого апгрейду воно може видавати промінь на 2 кілометри і дозволить ефективніше збивати орківські БПЛА.
бистренько.
Працівники Палацу культури «Енергетик» перейняли досвід створення антидронових прожекторів і вже роблять модифікацію самі.
Заявки збільшуються. Ми вже таких прожекторів придбали 15 штук, і на сьогоднішній день у нас заявка близько 20 Прожекторів. Тому відпрацьовуємо. Колектив Палацу культури «Енергетик», спеціалісти, якраз які забезпечували раніше, ну і зараз вже почали благодійні концерти забезпечувати всією необхідною атрибутикою. Вони навчились це робити, і тепер ми самі здешевлюємо, закупаємо дешевше прожектори, модифікуємо їх і передаємо військові частини для створення антидронових груп. В першу чергу це для захисту нашого міста, нашої території, нашої атомної станції і комплексу в цілому.
Зараз постало питання і про те, що треба відходити від закупівель квадрокоптерів Mavic 3, адже китайці передали їхнє кодування російським військовим, і ті тепер використовують це на полі бою. Саджають безпілотник за 5-10 хвилин.
Бо не так можуть спіймати.
У зв'язку з цим вирішено перейти на Mavic 3 Enterprise.
Тому ми повинні бути готові до стабілізорами і класики, і звичайних всіх.
Такі пристрої дорожчі, але вони мають більш потужні характеристики та їх важче посадити, ніж звичайний Mavic 3.
Третіх.
Ще один новий напрямок, який розглядається – антидронові рушниці.
Воюють в інших батальйонах. Це
Потреба у них є, але кожна коштує від 400 до 600 тисяч гривень.
10 мавіків третіх.
Молодий раціоналізатор Владислав Гончарук спробував власноруч виготовляти такі портативні засоби радіоелектронної боротьби, і у нього вийшло.
Частина 1302 проти.
Перші дві рушниці вже на фронті та відкрили рахунок по орківським безпілотникам.
Ця антидрон-рушниця вийшла мені по собівартості около 40 тисяч гривень взамін 400 тисячам в магазинах. Наступна версія буде десь 60 тисяч гривень. Це для того, щоб додати четвертий діапазон для боротьби з FPV-дронами камікадзе. Там 900-й діапазон додається, будуть падати і такі пташки.
Вигідним з економічної точки зору показав себе і ремонт квадрокоптерів, яким з кінця минулого року займається ініціативна молодь на Південноукраїнській АЕС. За цей час відновлено 40 безпілотників, які знову можуть використовуватись на полі бою. Витратили на ремонт понад 270 тисяч гривень, а зекономили 4 мільйони. Так, колективними стараннями атомники підвищують наступальний потенціал української армії та наближають нашу спільну перемогу.